Все. Процес пішов. Якщо хто хоче, по відео гляне, скільки там секунд пішло для того, щоб не розгорілося. І далі будуть горіти дрова. Там мені теж писали, що розпалюю зверху, тепло відразу йде туди і довше горить. Ось я розпалив знизу. Ви не повірите, тепло відразу пішло туди. І е, якби це було піддувало, тоді полум'я відразу йде догори і усі дрова відразу загоряються. У мене звідси поступає навіть трішки зверху холодне повітря туди, тягне понизу.